Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні п'яте квітня і я висіватиму капусту. Капусту цвітну, капусту брокколі і ранню капусту, і пізню, можливо, теж. Хоча пізню я минулого року висівала прямо в ґрунт, то подумаю, чи висіватиму, чи вистачить мені місця у контейнерах. Ось підготувала таких два контейнери. Один вже перемішала з триходерміном, ось так, гарненько, зараз розмішаю і буду висіватиму. Так, які в мене сорти цьогоріч, які я обрала? Отже, рання капусточка Заріссіма, дуже гарні відгуки про неї. Пізня білокачана капуста Агресор, всім відома. Далі брокколі Партенон та Монако, це середньопізні сорти. І ранні сорти та ранньосередні, здається, так було написано в описі, це, це цвітна капуста під назвою Наутілус, Солістар і Гудмен. Теж дуже гарні відгуки про них. Ось буду їх повисівати. Ну, не всі насінинки, по п'ять-шість подивлюся. Вони вже оброблені, вони гарної якості, так пише виробник. Голландське насіння, здається, все, а може одне якесь японське, не пам'ятаю вже точно ось. І ось висіватиму. Ну, ось так, друзі, гарно перемішала ґрунт. Ґрунт у мене, ґрунтосуміш ось універсальна називається. Купувала. І зробила ось такі луночки, ось такою у мене трісочка залишилась. Можна лінійкою, олівцем, чим є, підручними такими засобами, чим вам зручно. Проливаю теплою водою і розкладатиму насінинки.
Ну, ось якось так. Так, тепер маркером, тепер маркером позначу ось тут один, два, три і ось тут один, два, три, і запишу собі у блокнот, що під яким номером посіяла і якого числа. Ну, ось так, друзі, не, не знаю, видно, здається, трішки видно кольорові краплинки капусточки. Ось отут краще видно. Так, що я тут? Ось так от попідписувала все. Зараз собі зафіксую, пролью, закрию плівочкою, ну, все як зазвичай, і в тепле місце на пророщування. Ось так присипала землею і зараз накрию плівкою. Що хотіла зазначити. Бачите, лотки повні землею я не насипаю, до половини насипаю, щоб по мірі зростання розсади підсипати землю, щоб запобігти її витягуванню. Все, мої хороші, накриваю плівкою, ставлю на пророщування і дружніх нам сходів.